Всім привіт! Ми з Віталієм на риболовлі. І сьогодні у нас буде трошки різна риболовля. Віталій ловить тільки окунів, а я ловлю тільки щуку. У нас різні снасті, у нього наноджиг, у мене твічінг. Як я і казав раніше, що хочу взяти спінінг, воблери і ловити весь день на твічінг. Так воно сьогодні буде. Тотем до 20, скількох там він грам, 6 чи 4. 6,24 тест. І коробку я вже вам показував, ще раз покажу. Оце всі мої приманки на сьогодні. Така коробочка. Кілька коливалок, а то все воблери. І в мою коробку сьогодні заходить новий воблер, якого б хотілося сьогодні навіть розловити. Воблер називається Smith Jib 90. Отака міноха. Хто знає цей воблер, можете написати в коментарях, що воно таке. Це супер воблер для твічинга. Коли ще рудру навіть не придумали, а він уже був, йому років 20 цій моделі, як не більше. Ну я пам'ятаю, як 20 років їй вже. І от він у мене з'явився, сьогодні я буду на нього ловити. Колір який, ну просто супер. Тому риболовля на твічинг. Віталій хай ловить собі окунів, я не буду заважати. У мене свої точки, в нього свої точки. Ну так. До речі, от упаковка, бачите, залишилася від воблера. Ну не кидайте ви її отак на берегах. От де підходиш, то накидано упаковок силікону, воблерів, блешень, прикормки. Ну оце що важко забрати, оце в рюкзак, ну воно ж. Ну, сам ще насмічу зараз. Ну це ж не важко. А щучка то гуляє. Щойно отут щука піймала якусь рибинку на поверхні. Ну, кидатиму я спочатку не джиба, а ось оцього RV-Minnow 110. Він йде глибше, звісно ж. Приямки обловлюватиму більшими воблерами. А джиб це до глибин там метр-півтора, десь під травою, під берегом. Щука гуляє. Поки я тут розкладався, один раз побачив, як погнала малька, ось другий раз по ямці малька ганяє, то вона активна. Чи вона буде клювати на воблери? Ну, не знаю. На живця б, напевно, сьогодні клювала б. Але я без живців, у мене тільки приманки, як кажуть, штучні приманки.
110-го не хоче, хоча ж тут щука є. Так. Пробуємо все-таки. Покидаю зараз 90. Хочу побачити, як він грає, як його проводити. От. Написано, що суспендер, але скоріше повільно тонучий. Бо на паузах він тоне трошки. А може тоне і за повідка. Також може бути. Повідок важкий, хоча повідок не металевий. Ну, але сам воблер важить всього-навсього 12 грамів, тому навіть кілька грамів можуть впливати на його плавучість. Може, треба менше повідець із струни там сантиметрів до 20. Так, твічиться дуже гарно. Таку приманку потрібно проводити зараз не якимось агресивним твічем, а такий помираючий, я б сказав би так. Легкі ударчики, паузи. Ну, і він хай шукає щуку. Щука бігає. Віталія відкусила приманку. Ну, якийсь шнурочок.
По глибині треба більше воблер, 130-й. Я ще на тотем не кидав 130-й, я думаю, що він не потягне, ну, спробувати можна. І взагалі, в даних умовах, чи захоче щука. Ну, в принципі, навіть 130-й можна проводити, якщо не сильна течія, можна. Так, на грані, ну, по необхідності твічити можна і 130-м Realis джеркбейтом. Віталій стоїть поряд, я його привів на окуневу точку, кажу, тут окуні, роздача. І що ви думаєте? Нано-джиг 0. Нема, Віталій? Оце ж тобі.
Там совсем там.
Оце ж таки приводь людей на перевірені точки. О, щука. Ні, окунідзе. Клюнув. Ти спробуй туди аж під дерево закидати. Аж туди-туди. Вони, буває, клюють далі. Не тут в ямі, а туди далі.
Де воно там?
І ще висить на дереві.
Я тут не бачу.
Ото ти зламав уже.
А?
Зламав уже.
Ні, так я приманки не бачу, де воно.
От. Та ти там залигав уже капець.
Як воно сюди попало.
З'явилася в мене ідея, а якщо спробувати джиганути ратліном? Тут на ямі немає корчів. Якщо взяти оцей ратлін яскравий. Який ратлін. І тут реально можна джигувати. А ще зараз спробую, а що? Поки Віталій довбив окунців, потроху довбуть, роздовбалися, розклювалися. Джиг ратліном.
По ямах клювань щуки немає. Навіть Віталієву приманку не беруть. Змістилися на глибини 1,5 метр. Ну таке, максимум може 2 метра. Отут ще пошукаю щучку.
Є що?
На течії немає щуки. Спробую в такому тиховоддячку. Тут не глибоко, якраз умови під цей воблер. Ще залишки трави є. Повільний твічинг, тик-тик. Дятел он стукає по дереву. Ну не вискакує. Зараза. О, який окунь. Віталій випер, окуняче яке. На першому закиді, там де я казав, ну покажи, дивись. Да грузильце яке гламурне.
Угу.
Бери рибу. Я буду твічити. Буду твічити щук. Допоки не твічаться. Змінюю приманки. Ух ти. Ух ти. <laughs> Трава. Думаю, підібрати, може колір там якийсь чи гра. Це 120 СП. Jerkbait Realis. 120-ка. Взяв спробувати Віталія його спінінг. Це Bluebird Nano. До 1,5 грама. Що ж воно таке? О, був окунець. Повисав. Що воно таке за снасть? Може й собі на таке спробувати половити. Мормишка, не мормишка, а джиг-головка 1 грам. Приманка 1 дюйм. Таке прикольна снасть. Ловити окунів. Та й білу рибу можна ловити. Головнів, плітку, густірочок, там краснопірок, верховодку.
Ну, такий спінінг. А ну йди сюди, а ну. Ага, окунь, каже, клює. <laughs> Листя клює, бо ж відкритий гачок. Тому клює листя. Оце якби мене в коробці були джигові приманки. Щука під берегом стояла чи що. То може б уже б дістав би і спробував поджигувати тут по глибині. Ну, я ж навмисно не взяв їх, а тільки воблери, бо ціль піймати на воблера. На джиг зараз піймати простіше, тому що проводка по дну, проводка в таких корчах, де ти воблером не проведеш. Чи дивися, начіпляв. Ну, ускладнюю собі задачу <laughs> піймати рибу. Ну, надію, що піймає. Це може бути сьогодні риболовля однієї риби чи одного клювання навіть. Але ж добре протестую спінінг. На джигу я вже тестував, а от саме потвічити нормально так весь день різними приманками такого ще не було. Ну, 120 нормально. На мою думку, він справляється. Може, хтось думає по-іншому. Не знаю, хто який любить палки. Хтось любить, може, такі, щоб був як кілок. Я називаю тест швабри. Що ти, ну, ловиш на нього. Це короткий спінінг, там з тестом 36 чи 45, чи навіть 50 грамів. То нормально. Як кажуть, кожному своє, і кожен підбирає що воблери, що спінінг, що котушку під свої умови і під свої бажання. Міляки з глибиною до 1 метра. Може навіть і менше. Якраз під сміта. Ну що ще потрібно? А не клює. О, кинув добре. Не клює на ямі, не клює в корчах, не клює біля трави. Може клюне хоч в очах. В очах може і клюне. <laughs> Чайна церемонія буде. Поп'ємо чаю, бо вже находилися, хочеться перепочити. Розкажу вам, що в нас ловиться. У Віталія навіть окунь не клює, там, де він мав клювати, це 100%. Ті місця, які працювали в мене, тиждень тому, я ловив з кожного місця окунів. І просто йшов, бо набридало їх ловити. Сьогодні окунь не клює. Ну, з десяток ти мій піймав, да?
А да, з усіх разів.
Десь там, якщо взяти всі точки, які пройшли, то з десяток окунів у нього є. Ну, у мене ж поки що по нулям. Твічинг. Хай чай трошки охолоне, бо пити гаряче можна отримати опіки. Я прокидав то більшим воблером, то меншим. То все ж таки намагаюся десь на міляках кидати оцим джибом. Нуль реакції. Щука зараз стояча, в п'явках, вона не активна, так як хотілося б нам. Ну, я бачив кілька виходів щуки на малька. Ну, та щука, яка з'їла малька, вона вже не хоче їсти воблера. Ну, продовжуємо. У нас ще є точки, де, можливо, щось і клюне. Можливо. Але я вже не впевнений. По часу, от після обіду активність краща. Ну, зараз перша година дня. Ще 2 години ловимо. Може менше, може більше. А ну, спробуй знову РВ Мінова. От його твічити, мені здається, найлегше. 110-й. Це так, середина. 80-ті, 90-ті не дуже люблю твічити. Бо вони такі легенькі, йдуть не глибоко. Ну, в деяких місцях вони потрібні, щоб були. Наприклад, по міляках. Зустрів рибалку, який ловить на живця, і каже, що вчора нічого не піймав і сьогодні нічого не піймав. Кльову щуки немає навіть на справжню здобич, на ту рибку, яку вона любить їсти, а ти хочеш піймати ще навіть і на воблера. От такий період у щуки, що просто неактивна. Можливо, тиск, можливо, погода. Ну, щось, ай, це дно, можливо, інші якісь причини. Ну, риба не клює. Просто повністю не клює.
Гавка. Гавкучий красавчик.
Там, де риба є, там і клює. Віталій підходить, з першого закиду ловить окунця. Аби ж мені так піймати з першого закиду щуку. Я йому ще кажу, вийди сюди на пісочок, тут може бути окунь, бо багато білої риби скаче. А ну, Віталій, кидай ще там. Наноджиг має витягнути сьогоднішню риболовлю. У тебе хоч клювання є, рибка якась, а я сьогодні як цей. Наче без руки ходжу. Нічого не клює. Ну, якби я ловив на мікроджиг, я думаю, щучка б якась би клюнула. Десь там на того самого джавіка. Десь би зрізала б чи клюнула. Тому що саме пасивка окунева, вона ловить дрібну щуку. Навіть яка там клювати не хоче на щось звичайне щуче. Немає більше окунів? А, ти не закидався?
Я ще не закидав просто.
Я не буду сюди воблер закидати, подивлюсь, як ти ловиш. Щоб не розпугувати тобі окунів.
Що, окунчик?
Один. Одноразова акція. Нам ще будуть. Стукай, стукай по дну. Ну, багато місць. Там, де ми думали, що буде окунь, вони не спрацювали сьогодні. Просто нуль. Немає риби. Чи не активний, чи хто його знає.
Зелений, все красно.
Там по 300, один за одним випало.
Щось ловиш? Ловиш рибу.
Да.
Я думаю, що затихарився. Одного?
Диви, який. Хороший, <laughs> Один ще такий був мізинець.
Так один? Тю. Ну клюють же. В цьому осінньому, чи може навіть літньому сезоні у мене ще такого не було, що без клювань. Ну, я думаю, це не перша і не остання риболовля, коли буде без клювань. Тому що вже не той період, що щука буде прям вилітати і їсти добре воблери. На джиг простіше, на мікроджиг ще простіше, а от великі приманки. Ну, я б не сказав би, що 110 це велика приманка, але в даному випадку це велика приманка, яку вже щука їсти не хоче. Плюс, як би там я не старався робити паузи, не всюди паузи можна зробити. Там, де виходить, я роблю їх. Де не виходить, довга пауза тільки гірше, тому що воблер зносить кудись в траву. Ще є залишки трави, наприклад, у цьому місці я закинув 5 разів, і 5 разів я засандалив воблер в траву. Підряд причому. Ще трава є на дні. Ну, і знову ось вона трава. Ну добре, що шнур витримує. Так би вже б давно воблерів не було. А шнур тут у мене стоїть одиниця, 1.0 по Японії, це джиговий шнурок. І він якби вже кілька років, та яке, це вже 3 сезони точно відходив у мене, може 4. Я вже не пам'ятаю, ну довго у мене, вже і закінчився трохи, повідривав я його, але дуже гарний шнур для джига. І саме чотирьохжильний, тому що для джига використовують тільки чотирьохжильні шнури. Хто ставить для джига восьмижилки, це неправильно. Може просто у вас там джиг десь так на пісочку, де немає бровок, корчів і всяке таке, каміння чи ракушки, тоді можна. Якщо дуже-дуже чисте джигування, так сказати. А так, ну ніяк не ловлять із восьмижилками. Вони сильно швидко, вони дуже швидко зношуються, робляться лохматі. Все, шансів піймати щуку майже немає. Останнє місце, яке я зараз обловлю, і кінець риболовлі. Щука неактивна. Як я не старався, нічого не вийшло. А чи поїхав би я ще ловити на твічінг? Звісно, поїхав би, але напевно вже в інші місця. В які, не знаю. У нас в планах ще спробувати судака поджигувати. Може, судачок проклюне на десні.
Але я думаю, риболовля буде не з легких. Що на джиг, що на твічінг, вже все. Жору не чекайте. Може, десь і ловиться щучка. Може, озера треба пробивати, хто його знає. Я не дуже люблю ловити на озерах. Ну. Не вийшло сьогодні розловити нову приманку і взагалі не вийшло навіть клювання побачити, почути. Ну, хоч Віталій трошки показав, що він вміє ловити рибу. Окунці клювали потрошку. Не дуже активно. Якби клювали, то він би піймав би не десяток їх, а 5 десятків. Все, ми додому. Будемо планувати якусь більш цікавішу риболовлю. Думаю, десна. Десна, судак, джиг. Оце три слова. Дякую за перегляд. До зустрічі.